Сьогодні я працюю в Закарпатській області. Два питання на порядку денному – це реабілітація і запуск програми «Скринінг здоров'я 40+», а також підготовка мережі закладів охорони здоров'я працювати після скринінгу здоров'я, коли ми виявляємо патологію. Безпосередньо зараз ми знаходимося в Закарпатському обласному кардіоцентрі, який є одним із ключових закладів по наданню кардіохірургічної медичної допомоги. Ми запускаємо скринінг здоров'я 40+, запустили, який вже працює. Він виявляє серцево-судинні захворювання, діабет і ментальні порушення. Коли виявляється серцево-судинне захворювання, далі в нас відпрацьований чіткий маршрут пацієнта. Це або коригування способу життя, харчування і інших речей. Якщо потрібно медикаментозне лікування, в програмі «Доступні ліки» є всі необхідні препарати для того, щоб контролювати стан цієї хвороби і не поширювати, щоб вона далі не розвивалась. Якщо потребує направлення до кардіолога, це також програма медичних гарантій оплачується і проводяться відповідні дослідження. І один із таких етапів, коли вже необхідно кардіохірургічне втручання, це кардіоцентр. І в 2026 році в програмі медичних гарантій пріоритизація пакетів, які ми маємо умовну назву «Здорове серце 26», це перегляд кардіохірургічних тарифів, які значно збільшать кількість коштів, яка буде приходити в кардіохірургічні центри. І окремо ми закупили як держава стенти для планового стентування. Раніше в Закарпатській області планове стентування покривалося коштами обласного бюджету. З цього року це повністю вже може покриватися коштами з державного бюджету за рахунок централізованих закупівлі стентів. І саме так комплексно ми підходимо до питань покращення здоров'я українців. Окремо ми домовилися, як міністр охорони здоров'я пообіцяв з централізованих закупівель з державного бюджету додаткове обладнання. Це зараз мова йде про ангіографічну установку для кардіоцентру, але з місцевою владою також проговорили і, можливо, ми ще розглянемо і додаткову закупівлю апаратів для штучного кровообігу, тому що цей центр працює ще й з оперативні втручання на відкритому серці. Ми будемо робити все можливе, щоб всі, хто потребує медичної допомоги, отримав її вчасно, доступно і якісно.